Відкриття особистої зміни в SyrvePOS. Для початку роботи нам необхідно авторизуватись в системі або за персональною картою, або за пін-кодом. Вводимо пін-код. Справа в куточку натискаємо «Відкрити особисту зміну», і система фіксує, у котрій годині ви почали свою роботу. Перед вами з'являється основне меню з всіма функціями доступними. Якщо ви не бачите якусь кількість функцій або у вас обмежена їх кількість, це означає, що у вас немає прав доступу на перегляд і використання цих функцій. Для того, щоб вам побачити, хто працює в системі, ось тут зліва в куточку буде відображено ім'я, за яким зайшли, під яким паролем зараз ми працюємо. Також написано, у котрій відкрита зміна, і можна переглянути на особистій сторінці дані про цього співробітника. Ми побачимо загальні продажі в розрізі по місяцях, побачимо продажі за годину, кількість відпрацьованих годин, є нарахування зарплати, якщо налаштовано в системі, ми теж можемо побачити. Зліва в блоці новини у нас буде відображення всіх новин, які додала компанія. Наприклад, це привітання або акції, або якісь нагадайки. Щоб повернутися в основне меню, ми натискаємо три рисочки і знову знаходимося в основному меню. Коли приходить закінчення робочого дня, закінчення робочої зміни саме цієї людини, вона має закрити свою особисту зміну. Щоденно потрібно відкривати і закривати свою особисту зміну. Натискаємо «Закрити». Система питає, чи дійсно я бажаю. Натискаємо «Так». В цього співробітника є відкриті замовлення, шість незакритих столів на суму тисяча триста тридцять гривень. І це попередження від програми про те, що ви можете їх або закрити, можливо, не розрахували, забули, або перенести на інших офіціантів, які дообслуговують ці столи, або можна проігнорувати це і піти на наступний крок «Закрити». Якщо нам треба перенести або передати іншим офіціантам, ми скасовуємо закриття зміни, допоки ми це не зробимо. Потім повертаємось, натискаємо «Закрити особисту зміну» і закриваємо. В даному випадку я ігнорую ці замовлення і натискаю ОК. Переходжу до закриття особистої зміни. Зміна тривала дві хвилини, вказано час закриття. Відповідно до цього і в системі зафіксується кількість відпрацьованих годин і хвилин. Натискаємо ОК. Система повертається до свого першого вигляду, і тепер кожен співробітник вводить свій пін-код. Важливо після початку роботи будь-яких операцій, коли ви зробили якусь дію з замовленням, обов'язково натискайте на блокування екрану, для того, щоб інші співробітники, які підійшли, не працювали під вашими правами і ви не несли потім відповідальність не за свої дії.